Тисячі, тисячі.
Приїхала до вас 65-та окрема механізована бригада "Великий Луг". Стоїмо ми на Запорізькому напрямку, стоїмо ми з 22-го року на Запорізькому напрямку. Приймали активну участь в визволенні села Роботине в контрнаступі 23-го року. Приїхали сюди, привезли, ви бачите, тут можете побачити в музеї. Ну, символічно наші прапори згори, їхні шеврони знизу. Це російські, те саме, російські трофеї. Ми показуємо, що їх можна, те саме, що їх можна бити, їх потрібно бити. Друга ціль нашого приїзду показати людям, от люди донатять, люди стараються, допомагають і так далі, щоб люди розуміли, на що вони це витрачають, на ці кошти, які те саме, які це. От зараз ви будете проходити, подивитеся, ось стоїть ось бус, він битий цей бус, тобто це розхідний матеріал, так само ці дрони розхідний матеріал. Зразки зброї, якою ми воюємо. Там є зразки зброї, і натовської зброї, і нашої зброї. Тобто тримаємося, стараємося, держимося. Тут ви бачите карту. Карту України і карту бойового шляху нашої бригади. Бригада була створена в 22-му році, в квітні місяці, в містечку Старичі Львівської області. Після створення бригада пішла Волинь, Рівненщина, Житомирщина. Чому? Це білоруський кордон. На білоруському кордоні також тяжко тоді було. Вони тільки вийшли з-під Києва, ну, то есть це було, ну, дуже небезпечний такий був напрямок. Ми були тут. Да, саме цікаве, Коношенков об'явив, що він нас знищив у Старичах, 65-ту бригаду, а ми виконували свої задачі. А вони вже, росіяни, думали, що 65-ї нема. А ми є. Ми жили, живі і будемо жити. Далі нас перекинули, ми приїхали на Дніпропетровщину ешелонами. Також ми встигли розгрузитися, ну і їхні очі, напевно, які там були на той момент, тому що БПЛА розвідників тоді було набагато менше в 22-му році. Видать, пізно їм подзвонили. Ми вийшли звідтіля, вони розбили цю станцію і опять об'явили, що вони знищили 65-ту бригаду. Тобто Коношенко вже другий раз він знищив 65-ту. Ми зайшли на Оріхівський напрямок. Отут ми зайняли. Тоді на той момент ми тримали від Гуляйполя і практично до Степногірська ми тримали смугу. Зараз ми стоїмо на цьому Роботинському виступі. Після того, після контрнаступу, як пройшов контрнаступ і вийшов цей Роботинський виступ, от наша бригада зараз там виконує задачі. Дякуючи те саме, дякуючи командуванню нашому, підтримці командуванню, оцей проект З бойовими музикантами. Ось буде у вас те саме, буде у вас сьогодні концерт відбуватися 65-ї бригади. Це не якийсь зібраний колектив з якихось там, ну, будемо так казати, клубів і так далі, тому подобне. Це всі бойові хлопці, після поранень хлопці і так далі, які виконують на даний момент, виконують певні бойові завдання там на цьому. Я ж кажу, завдяки командуванню, от ми приїжджаємо, показуємо це все, щоб люди розуміли і мали розуміння, перше, що війна ще не закінчилася, і нам прийдеться ще трішки потерпіти і попрацювати. І друге, на що використовується оце все. Так що, як каже наш командир, мусить бути зворотній зв'язок. Оце і є зворотній зв'язок.
Оце представник крупнокаліберних так називаємих дронів, кацапи його називають Баба Яга, може, чули. Чого вони називають його Баба Яга? Тому що він літає исключительно почти ночі, щоб вони не бачили, звідки ми літаємо, і не могли його збити. Баба Яга, тому що коли він тягне 10 кг корисного весу БК, він звучить, наче як якийсь як вертольот. Для них це просто ужас, з небес летить. Вони чують, що щось гримить, щось летить, не можуть поняти де, і в конечному итоге їм на голову падає 10 кг тротила. Якщо там падає на бліндаж або біля піхоти, то від них нічого не остається. В самому такому щадящому варіанті може бути просто в них від контузії каша в голові. Днем в основному працюють у нас FPV-дрони. Як воно загалом картина происходит? Як взагалі загалом происходит картина на фронті? Спочатку вилітає в нас розвідчик. Може, чули так називаємо мавіки. Дуже часто збирають на них гроші. Вони, в принципі, дорогі, один там мінімум 40 тисяч стоїть, але вони це очі фронту. Ще є така пословиця серед нас, як говорять: "Якщо ти бачиш небо, небо видить тебе". Вибачайте, що на свинячий, але така пословиця і є. Він способний, в принципі, його бойова висота, на якій він літає, це десь від 100 до 300 метрів. Він злітає в радіусі до 5 кілометрів, він способний роздивитись навіть номерний знак машини. Він знаходить рух техніки, рух особового складу і після цього передає координати нам, ударникам, FPV-істам або там хто на вампірах чи на кажанах працює. Ми отримуємо ці координати, вони нам підсвічують, показують картинку. Ми беремо вже від специфіки цілі. Вибираємо або бомбер, або ударні камікадзе, так називаємо. Принцип дії камікадзе. Ми прив'язуємо до такого 7-дюймового дрона знизу боєкомплект вагою до 2 кг. Це може бути там фугас, осколочний фугас, осколок, кумулятив проти техніки. І летимо, вражаємо. У нас є бомбер, ми самі прироблюємо скид, самі робимо поворотний механізм для камери, щоб можна було прилетіти, опустити камеру, подивитися, що воно знизу робить, кнопочку нажали, БК впало, дрон назад улетів. Все, що ми потратили, це заряд акумулятора і само БК. Дуже важкого нічого такого сверхъестественного нема. Будь-хто, хто мав якийсь опит гри на мобільному телефоні або на комп'ютерних В комп'ютерні якісь ігри зможе з цим справитись буквально з Мавіком. Ну, ази, щоб політати, взлетіти і роздивитися, що вокруг нього робиться, буквально за 2-3 години. Нічого важкого нема. А от саме тонке таке мистецтво — це управління FPV-дронами. Якщо навчитися управляти FPV-дроном, то в принципі любим дроном вже можна буде навчитися. В середньому, щоб більш-менш наволодіти навиками для управління FPV-дроном, потрібно десь потратити приблизно від півтора тижня. Півтора-два тижні. Наш напрямок, Оріхівський напрямок, село Роботине, там Копані, Нестерянка, їх вибиваємо. У нас сектор дії, наш угол такий широкий, але радіус 10 кілометрів ми свободно закриваємо. Деякі наші пілоти навіть вже умудрилися так підібрати правильні деталі, підібрати оборудовання правильне, щоб літати на 30-35 і то навіть більше кілометрів, знищувати їхні гармати. За цей рік 65-та бригада з 1 січня вже займає майже там, постійно варіюється п'яте або четверте місце по знищенню гармат. Скажу вам з особистого досвіду, що був в піхоті, і коли попав в підрозділ БПЛА, то буквально за декілька місяців ну, знищив їх більше, ніж до цього бачив в піхоті вживу взагалі. Дуже ефективна річ, якщо б, я вам скажу чесно, якщо б не дрони, нас би вже дуже давно задавили, на жаль. Це слава Богу, що воно його стримує, слава Богу, що у нас воно є. Ось цей дрон і цей повністю зроблені в Україні. Всі комплектуючі, все зроблено, настроєно в Україні. Ми вже наладили, слава Богу, виробництво і масштаби виростають. Всі, хто бажає, хочуть навчитися, чи не знають, чим допомогти країні, чи бояться піти в армію, не треба боятись, тому що ця біда нас застала, рано чи пізно все одно всі там окажемося. У нас є рекрутинговий центр, який нас забере. Це все, що там розказують, що якщо прийдуть, попадуть десь там в штурми, в піхоту, на м'ясо, це все вже міфи. Ми воюємо вже не м'ясом, а розумом. От благодаря цьому, ну, і у нас такі результати, такі показники. Це постійна якась гнітьба. От підрозділ БПЛА не можна стояти на місці, постійно потрібно розвиватись, постійно шукати якісь нові частоти, нові якісь видумувати засоби для викурювання їх з бліндажів, якісь там БК. Дуже цікаво. Помимо того, що управляєш дроном, ти ще вивчаєш топографічні карти, системи координат, як взаємодіяти з БК, як можна з підручних средств там зробити, допустим, 2 кілограми якоїсь взривчатки, осколка, тому подібного. В осколках ми використовуємо взагалі іноді буває якісь шурупи, кусочки з бензопили, саму цеп ріжемо. Ну, то есть все закінчується на нашій фантазії. От що захочемо, в принципі, можемо зробити.
Мала частка тої зброї, яку використовується на фронті, до речі, це все зброя працює. На даному ж столі ми бачимо Грот польського виробництва калібру 5,56 натовського калібру. Дуже зручна штурмова гвинтівка. Багато людей плутають, органи керування розташовані з обох сторін, є діоптричний приціл. Для чого? Це не для лівші, не для правші, а для того, щоб працювати як з лівого плеча, так і з правого плеча. Це дуже гарна річ. Саме назва каже штурмова гвинтівка. Для проведення зачистки окопів, ну, виконувати певні свої функції. Дуже гарна річ. Це Ford 600 нашого, до речі, вітчизняного виробництва. Дуже зручна. Має безліч регулювань, дуже зручна в використанні. Використовує набої 40 мм, різні осколочно-фугасні, кумулятивні, які необхідні. Далі у нас іде старий добрий наш РПГ-7, протитанковий гранатомет. На даному разі використовуємо 4 основних боєприпаси. Це кумулятивний, осколочно-фугасний, тандемний, також термобаричний. Термобаричних можна було б додати і побільше, було б начасно. РКК калібру 5,45, ручний кулемет Калашникова. Одна із модифікацій базового АКМ-74. До речі, це моя штатна зброя. І взагалі ця вся зброя робоча і використовувалась в конфлікті на цій війні клятій. Все це робоче. Для чого ми його демонструємо? Щоб люди побачили, що ми дійсно є. І дійсно таке відбувається на даний час. На даному разі ми бачимо VZ-59L чеського виробництва під кулі натовського стандарта 7,62 на 51. Також прабатько всіх натовських кулеметів FN MAG бельгійського виробництва. Вже на базі цього кулемета виготовлені багато інших М240, М249, Мініган. Це все їхній, так сказати, батько. Дуже зручна річ, дуже цільна, дуже потужна. Набагато по своїм ТТХ превосходить ворожі кулемети такого класу. І снайперська гвинтівка серед крупнокаліберних кулеметів М2 системи Браунінг. Дані образці ви бачили неоднократно на пікапах для збиття безпілотників, для збиття ракет, а також враження броньованої техніки на відстані до 5 км по горизонталі і до 3 км по вертикалі. Дуже ним задоволені, дуже влучно б'є, дуже просте у використанні.
Це у вас така не одноразова акція. Ви їздите по громадах, зустрічаєтеся з людьми.
Так, це не лише ваше місто, а й сусідні ваші громади. І ще раз повторюсь, для того, щоб люди знали, що ми є, що насправді війна. Я на даному разі, як я став інструктором, після численних поранень, я вважаю, мені повезло. І маючи досвід, командування вирішило, що краще буде мій досвід використати як інструктора. Ми навчаємо вновь прибувших, ми проводимо злагодження із складанням штурмових груп. Після проходження БЗВП адаптацію вновь прибувших воїнів, а також навчаємо тому, чому не навчать в учбових частинах. Ми є бойові, справжні, настоящі.
Армія — це не тільки штурми, пілоти, це також і логістика, і бухгалтерія, і програмісти, все так.
Конечно. Так точно, воно все це такий механізм совокупності, що щось одне з цієї ланки забере, да воно да рухне. От кажуть, даже от іноді бояться йти, нам потрібні даже в бойові бригади діловоди, тому що постійна текучка, постійно невероятно велика текучка, набагато більше, ніж в тилу. Нам постійно потрібно отримати пальне, БК, це все списати, все оформити, відправити людей по бумаги, щоб вони отримали за бойові винагороду, це теж. І люди, хто має якийсь хоча б там навик програмування в 1С або там, ну, банальний Word, Excel, теж потрібні, теж потрібні. І хлопці сидять, ну, хто не побоявся, прийшов, кожен знайде собі місце в армії легенько. Ну, а хто не знайде, то йому знайдуть, на жаль. Просто хто йде з мозгами, знає, що хоче допомогти і може якісь навики свої надати, він допоможе. Люди постійно потрібні.
Що готуєте?
Готуємо кашу польову, гречка з тушонкою. Дана кухня — це кухня очажна КО-75. Ємність бачків 45 літрів кожен. В одному з них чай готується, вона йде звичайний бачок. Один бачок йде з масляною рубашкою, і в нього заливається масло танкове. Це не прямий нагрів, щоб каша не підгоріла. От. Далі у нас йде відсік для дрів, каша готується на дровах. Ну і відповідно по столу у нас в додаток ідуть огірочки, це галети військові. Ми їх використовуємо, щоб там пацани йдуть на передок.
Ми їх видаємо, відповідно, печиво, ну і чай. От, наразі все.
Ви професійний кухар чи стали кухарем уже в частині?
Так. Ні, я професійний кухар ще з гражданки, але ну, життя заставило, так склалося, що прийшлося ще раз піти на кухню.
А де працювали кухарем?
Я та в ресторанах у Львові, я сам зі Львова.
Славутський професійний ліцей представляє різноманітну продукцію, як і кондитерські вироби, так і швейні вироби. Наші діти своїми руками пекли, готували і шили для того, щоб донатити для наших військових.
У нас є вокаліст з освітою лауреат міжнародних конкурсів, є диригент, закінчив Одеську консерваторію, зараз виконує бойові дії, бойові задачі на передовій. І композитор, випускник Львівської державної музичної академії.
То у вас професійна група.
У нас відносно професійна, тому що так, 50 на 50. Вся інша частина — це типу любителі-аматори, які не уявляють своє життя без музики і, відповідно, стараються нести культуру в маси, але з передової.
І крім того, вони виконують бойові завдання?
Так, звісно. Зараз на наших позиціях і виконуючі обов'язки наші командири, відповідно, люди, яких наші командири призначають.
Що в репертуарі? Як підбираєте репертуар?
Те, що подобається молоді в основному, але стараємось, перш за все, підіймати пласт добре забутих українських шлягерних пісень, таких як Володимира Івасюка. Ну і будемо працювати в цьому напрямку, тому що це дуже важливо, коли українська культура, щоб мала свою історію і своїх нащадків.
Ви маєте досвід уже набутий таких концертів по містах?
Там ми вже об'їздили достатньо багато якби областей, але в початковому якби варіанті, в зародковому стані, півроку нашій групі. Більшу частину з цього часу це були репетиції, якби, ну, звітні такі зустрічі, того, що на першому все одно, ну, якби, в плані це виконання бойового завдання.
И таких историй тысячи, тысячи, тысячи.